Корисний та практичний календар на холодильник. Ціна п'ятдесят гривень. Замовляйте на Family точка U A або за номером на екрані.
Хмарно з проясненнями у п'ятницю в західній частині країни. В Ужгороді пройде дощ, а у Львові день має бути ясним. Нічна температура від нуля, денна до плюс сімнадцяти. На півночі та у центрі триматиметься хмарна погода, а в Житомирі, Сумах, Чернігові та Полтаві пройдуть дощі. Вночі від мінус одного, вдень до плюс дванадцяти. В Одесі ясно, дощитиме в Криму, а в Херсоні та Миколаєві має бути невелика хмарність від п'яти до п'ятнадцяти з позначкою вище нуля. На сході переважно хмарно, над Донеччиною та Харківщиною цього дня пройдуть дощі. Температура в регіоні від плюс чотирьох вночі до плюс чотирнадцяти вдень. В суботу на заході синоптики прогнозують дощі, у Львові пройде мокрий сніг, нічна від плюс одного, денна до плюс п'ятнадцяти. За прогнозами синоптиків, дощитиме на півночі та у центрі України від нуля до плюс десяти градусів Цельсія. На півдні країни також пройдуть дощі, температура від плюс п'яти вночі до плюс сімнадцяти вдень. На Луганщині хмарно, в решті областей східного регіону синоптики передбачають опади у вигляді дощу, вночі від плюс трьох вдень до плюс п'ятнадцяти. На заході в неділю хмари не залишатимуть небо, а в Тернополі пройде дощ зі снігом. Найнижча температура вночі – мінус два, найвища вдень – плюс шість. Дощі та мокрий сніг пройдуть на півночі та в центрі країни, в столиці без опадів. Температура повітря від мінус одного нічних прогріється вдень до плюс дев'яти. Дощитиме у південній частині України, лише в Одесі ясно. Вночі від одного, вдень до одинадцяти градусів тепла. На сході в неділю синоптики прогнозують дощі. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних плюс одного до денних плюс десяти.